Глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військове угрупування Росії на Херсонщині зазнає значних втрат. Військові шпиталі переповнені пораненими. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Тим часом військовий експерт, екс-заступник міністра оборони України у дві тисячі чотирнадцятому році Леонід Поляков зазначив, що українські військові мають засоби, щоб розбити російське угруповання на півдні України навіть без штурму ворожих укріплень. Про це він сказав в ефірі «Еспресо». З військової точки зору, я думаю, усім, навіть російським військовим керівникам зрозуміло, що Херсон приречений. Це тільки питання часу, коли ми зосередимо там зусилля і знищимо вже остаточно ці переправи і все їхнє угруповання теж остаточно знищимо, сказав Леонід Поляков. Військовий експерт впевнений, що російським окупантам не вистачає сил для наступу, а українські військові мають необхідні ресурси, щоб оточити і вибити ворога з правобережжя Херсонщини. Ви, може, здивуєтеся, але я думаю, що навколо цього плацдарму наших військ за чисельністю менше, ніж російських, які фактично в оточенні там перебувають, між нами та річкою. Але в них недостатньо сил, щоб наступати, а ми маємо достатньо активностей, щоб їх потрохи, так би мовити, розбивати. Не обов'язково штурмуючи їхні укріплені лінії, ми будемо потихеньку їх віддавлювати. Вони, якщо так піде далі, стягуватимуть резерви, ми знов будемо віддавлювати. А далі ще раз знайдемо якесь слабке місце, звідкиля вони витягли свої резерви, і знову там прорвемо. І знову оточимо їх, так як ми це показали вже двічі під Харковом і туди в сторону Луганська. І якщо вони не змінять свою тактику, то нащо нам змінювати свою таку успішну? Як казав Наполеон, якщо ворог робить помилку, не треба його зупиняти, зазначив Леонід Поляков. А полковник ес бе у Роман Костенко розповів, що Збройні сили України спостерігають перекидання перших мобілізованих на південь України. Додатковий ресурс противника завжди погано для поля бою, оскільки це завжди люди в танках з автоматами та іншій військовій техніці. Тому якої б якості вони не були, в будь-якому випадку вони будуть стріляти в нас, пояснив Костенко. Полковник ес бе у повідомив, що на півдні України вже є перші вбиті мобілізовані росіяни. Проте не можу не погодитись з тим, що дійсно все залежить від якості мобілізаційного ресурсу Росії. Ми розуміємо, що перші мобілізовані з ер еф вже є на півдні України, і перші вбиті теж є. Для нас нічого не змінюється, наша артилерія буде щільніше бити по окупантах, скільки їх би не було, додав він. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.